Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3181-го розіграшу державної лотереї. Лото Максима на джекпот становить 1 мільйон 453 тисячі гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала Лутрон А комплект Кульок Номердин. І ми переходимо до розіграшу. Сім, тридцять дев'ять, тринадцять, десять, тридцять один. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8113 й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу Щасти вам. Дев'ять. 67. Сорок дев'ять. Сімдесят два, два. Двадцять вісім. Шістдесят один. Три сорок вісім, шістдесят три, сорок два, тридцять два. Шістдесят п'ять.

В ефірі 6966 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон Б комплект Кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. 0, 2 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 0-2. Нуль. Бережіть себе. Все буде Україна.